Як же все-таки не угробити свої туї? У такий от літній період валить дуже сильна спека, прям дуже. І дуже такий важливий момент, що в туї коренева система поверхнева. Так що не забувайте бризкати звечері. Ну, дождювання це таке вже по бажанню. А саме головне поливати тую, тому що вона дуже швидко пересихає і потім можуть бути проблеми. В таку ось спеку це може бути навіть кожен день. Так що дивіться, це якщо пропустити, потім будете собі мати клопіту. Так що поливайте, перевіряйте, якщо там сумніваєтесь. Розгорнули трошечки там собі мульчу, пальцем пощупали. Ага, сухенько, полили. Так що ось такі діла, друзі, не забувайте цей момент. Хто каже там вранці треба, хто ввечері. Ну, в мене виходить так, що я поливаю ввечері, тому що весь день дуже зайнятий. А ввечері вже сонечко сідає і можна собі побавитись, побризкати. Так що ось такі діла.